Вітаю всіх, хто цікавиться історією. Я пані Олена. І сьогодні ми опинимося в арабському світі. Так, саме у світі, тому що його не можна охопити однією країною, ба навіть одним континентом. Наразі арабський світ складається з двадцяти двох країн і налічує близько трьохсот шістдесяти мільйонів осіб, які проживають на території Передньої Азії та Північної Африки. Але скрізь, де звучить арабська мова, де височіє мечеть, де жінки покривають голову, і є арабський світ. Навіть правильніше – світогляд. А ще саме в арабському світі виник іслам, мусульманство, який поряд із християнством і буддизмом є однією з трьох найпоширеніших світових релігій. Такий незрозумілий і далекий. Але це лише на перший погляд ми не частина цього світу. Довести вам це? Почнемо з того, що ми використовуємо майже щодня – цифри. І хоча походження їх індійське, однак відомі вони як арабські. Цифри застосовуються в алгебрі, відомій нам зі школи. Це слово походить від арабського аль-джабр – порядок, і його створили арабські математики. А красивий вид орнаменту арабеска теж родом із арабського світу. Ім'я одного з найвизначніших арабських учених європейці промовляли як Авіцена. Його книга «Медичний канон» була настільною для багатьох європейських лікарів і стала основою сучасної медицини. З плодів кавового дерева, походження якого Аравійський півострів, варять смачну каву – арабіку. Ну що, ви вже відчули себе частиною арабського світу? Ну, в подорож! І знову дива. Ми зупинимося в європейській країні, яка наразі асоціюється з християнством – Іспанія. В іспанському місті Гранаді збереглася цікава пам'ятка арабської архітектури. Палац, споруджений арабськими емірами в тринадцятому-чотирнадцятому століттях, відомий як Альгамбра.
Це слово перекладається як червоний. Існує легенда, що палац будували і вдень, і вночі. Для цього розпалювали величезні багаття, полум'я яких і зробило його стіни червоними. Площа Альгамбри три з половиною кілометри квадратних. Він оточений садами з фонтанами і басейнами. Численні дворики, зали, галереї, павільйони, вежі розташовані біля двору мирт і левиного двору. У центрі останнього розміщений фонтан, оточений дванадцятьма мармуровими левами. Розпочнімо знайомство з арабським світом саме з природи Аравійського півострова, батьківщини арабів, щоб зрозуміти побут і заняття його мешканців. Аравійський півострів – найбільший півострів Азії та світу. Він розташований між Червоним і Аравійським морями та Перською затокою і займає площу близько трьох мільйонів кілометрів квадратних. Більшість центральної частини півострова займає пустеля. Трапляються і гірські масиви. Клімат Аравійського півострова дуже сухий і спекотний. Температура сягає плюс п'ятдесят градусів Цельсія, а дощі випадають дуже рідко, навіть постійних річок немає. Рослинність же складається з кущів і трави, здатних виживати в таких умовах. Але в оазах зовсім інша справа. Тут ростуть фінікові пальми, фруктові дерева, бавовна, зернові культури. У горах Південного Сходу є навіть тропічні ліси. Наразі на Аравійському півострові розміщені такі країни, як Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Ємен, Оман, Бахрейн, Катар тощо. Але повернімося в добу середньовіччя. Безкраїми пустелями кочують бедуїни, верхи на верблюдах. Іде довжелезний караван, нагромаджений усілякими товарами. У зручних морських гаванях виникають міста, на базарах яких можна купити різні екзотичні фрукти, шовкові та бавовняні тканини, коштовності, зброю тощо. І хоч єдиної держави немає, вже є національна спільнота, об'єднана мовою, світоглядом та територією. А наша історія починається в місті Мекка. Це місто було дуже важливим в добу середньовіччя. По-перше, з Мекки прямував караванний шлях до Сирії. А по-друге, в центрі Мекки розташовувався один з найважливіших святилищ арабів – Кааба з арабської куб. Це була кам'яна будівля кубічної форми, у північну стіну якої був умурований великий чорний камінь.
Походження каменя незрозуміле, чи то метеорит, чи навіть шматок лави. Кааба була оселею трьохсот шістдесяти ідолів і родових богів різних арабських кочових племен та місцем відправлення їх численних культів. Було і уявлення про верховного бога, дослівно з арабської Аллах, але він вважався настільки віддаленим від світу людей, що в повсякденні йому ніяк не поклонялися. Жителі Мекки були здебільшого торговцями та купцями. Вони відправляли каравани в далекі країни і самі нерідко подорожували разом з ними. Там вони бачили різні народи, культури, вірування, і деякі поверталися зовсім іншими людьми. Одним із таких людей був Мухаммед п'ятсот сімдесятий — шістсот тридцять другий роки. Він народився в сім'ї торговців, але батьки померли і його виховали родичі. Мухаммед заробляв як погонич верблюдів і, можливо, ходив з караванами до Сирії та плавав на кораблях по морях. Що він міг побачити? Про що дізнатися? Адже в інших країнах уже сповідували релігії, де головним був один Бог, як то в християнстві або в іудаїзмі. Після одруження з багатою вдовою Хадіджею йому не потрібно вже було турбуватися про хліб насущний. І Мухаммед все частіше усамітнюється і задумується над сенсом буття. Хадіджа, розумна і порядна жінка, стала вірною соратницею в його справах. І попри різницю у віці, вони досить дружно жили і мали дітей. Чому немає зображення її не в одному із джерел? Про це поговоримо трохи згодом. Відповідно до легенди, у віці сорока років Мухаммед почав бачити видіння, звістку про те, що він є пророком Бога. Йому явився ангел Джабраїл, від якого він отримав откровення. Бог є один і завдання людини – покірність, арабською – іслам. Мухаммед почав проповідувати це, тому його вважають пророком. Хадіджа – перша людина, яка повірила в істинність видінь Мухаммеда. А її родич Варака промовив одне з головних тверджень ісламу: немає Бога, крім Аллаха, і Мухаммед – пророк його. Спочатку послідовників було зовсім небагато, здебільшого родичі та близькі друзі Мухаммеда. Прихильникам нової релігії було непросто. Їхні ідеї сприймалися не всіма мешканцями Мекки. Гоніння на нову релігію змушують перших мусульман утекти в шістсот двадцять другому році в сусіднє місто Ясриб.
З тієї події арабської хіджра починається мусульманське літочислення. Жителі Ясриба радо прийняли нову релігію і нарекли своє місто Медина, місто пророка. У Медині виникає перший мусульманський храм – мечеть. Саме тут дуже швидко, за вісім років, Мухаммед став не лише проповідником із безліччю послідовників, а й правителем Медини. І легко зібрав велике військо. У шістсот тридцятому році війська Мухаммеда входять в Мекку. Зайнявши місто, він не став руйнувати давні арабські святині, а перетворив їх на мусульманські. Цікавий обряд Мухаммед здійснив у Каабі. Сім разів її обійшов, поклонився, а потім наказав викинути всіх ідолів. У шістсот тридцять другому році, через кілька місяців після повернення з прощального паломництва, Мухаммед захворів і помер. На момент його смерті більшість жителів Аравійського півострова уже прийняли іслам. Після смерті Мухаммеда його учні записали пророцтва вчителя, тобто слова Аллаха, передані йому як пророку. Це і стало основою священної книги всіх мусульман – Корану. На основі Корану формується світогляд і спосіб мислення мусульман. Іслам стоїть на п'яти стовпах, як от віра в єдиного Бога, молитва п'ять разів на добу, піст у Рамадан, роздача милостині і проща до Мекки. Мухаммед шанобливо ставився до природи, закликав її охороняти, берегти, садити дерева. Він вважав, що потрібно дбати про тварин і рослин. Навіть гори для нього були Божими створіннями. Мусульмани і досі практикують використання незайманих природних зон як заповідників. На основі Корану сформувався шаріат – джерело правових норм мусульман, яке визначає їхню мораль та правила поведінки. Зокрема, зупинимося детальніше на становищі жінки. Як і в інших релігійних традиціях Сходу, становище жінки в ісламі було здебільшого залежним від чоловіка, а чоловіку дозволялося мати кілька дружин, але не більше чотирьох, за умови, якщо чоловік здатен їх повністю утримувати та забезпечити рівні умови життя. А жінки повинні були усьому слухатись чоловіка. Існували ще певні обмеження суспільно-політичних прав жінок і їхнього життя поза домом і сім'єю. Шаріат також містить багато заборон щодо способу поведінки і звичок мусульман. Наприклад, не можна вживати вино, їсти свинину, грати в азартні ігри тощо. Оскільки Коран, як і норми шаріату, згодом записано арабською мовою, саме вона стала визначальною для ісламу.
Загалом, слово, писемність у цій релігії відіграє вкрай важливу роль, адже ісламом заборонено зображення людей і навіть тварин. Це було пов'язано з боротьбою з ідолопоклонництвом. Пригадайте, як називалась дуже схожа боротьба, що відбувалась у Візантії в середньовіччі протягом ста років. Ось чому в арабів високого рівня досягло мистецтво каліграфії, вишуканого правопису. Мусульмани навіть розробили систему різних почерків. Дуже цінувалися рукописні книги, а ще написи можна було побачити на стінах мечетей, посуді, зброї. Рівень володіння письмом – показник високої освіченості особи. А освіта була для мусульман дуже вагомим чинником. Перше місце в мистецтві належало архітектурі, яка представлена мечетями, палацами, лазнями, мавзолеями. Вони оздоблювалися орнаментом та каліграфічними написами. При мечетях часто споруджували мінарет, башту, з якої глашатай муедзин закликав мусульман на п'ятиразову молитву. Саме мечеть є центром культури і громадського життя. При мечетях, як і при європейських церквах і монастирях, існували школи, медресе, де вивчали Коран і шаріат. З випускників медресе формувалася інтелектуальна еліта, духовництво, вчителі, судді тощо. Деякі медресе в Північній Африці навіть перетворилися в дев'ятому-десятому століттях на вищі навчальні заклади на декілька століть раніше за появу європейських університетів. Проте світ арабського середньовіччя – це не лише становлення та розвиток унікальної культури, а й значне поширення ісламу за рахунок завоювання величезних територій та поширення на них власного світогляду. Прийняття ісламу для мешканців завойованих територій було здебільшого необхідністю повноцінного життя, а будь-який супротив придушувався силою зброї. Чи швидко вдалося це зробити? І чи лише успіх супроводжував мусульман? Пропоную дослідити.